На вибори 2012 центральною виборчою комісією затверджено більш жорсткі умови змін місця голосування. Це можна зробити за допомогою відділів державного реєстру виборців, що знаходяться в кожному з районів міста при виконку махрайрад. Відділ государственного реєстру збирателя может змінити збирательний адрес избирателю в пределах одномандатного избирательного округа. В каком случае може... изменить избиратель свой избирательный адрес. Это в случае, если он постоянно проживает не по месту регистрации. Значит, ни в коем случае не надо путать понятия постоянное место проживания и место перебывания. Постоянное место проживания – это где гражданин проживает больше шести месяцев в год. Место перебывания – это... Допустим, проживання в гостиниці в связи с з Это, Це, може бути, приїхав в гості к другу. Це називається місце перебування. Для тимчасової зміни місця голосування до відділу державного реєстру надається заява з особистими ідентифікаційними даними виборця. Також необхідно вказати мотивацію свого прохання та документи, що надають підстави його задовольнити. Такими документами могут быть право собственности на квартиру, это может быть договор о аренды жилья, это может быть справка, выдана с уполномоченным должностным лицом о том, что он постоянно проживает по этому месту жительства. Значит... Мотивирование такое, что участие в конкурсе, участие в спартакиаде в другом городе, допустим, свадьба, приехал на свадьбу в другую, это не является мотивированием. Значит, к заявлению прилагаются копии документы и обязательно предоставляются оригиналы. За умови дотримання усіх вимог відділом державного реєстру виборцеві надається посвідчення про зміну місця голосування. Заяви приймаються не пізніше ніж за п'ять днів до виборів.